Де Бог, коли гинуть діти? Де був Бог під час зґвалтування? Це важкі питання. І ми часто не знаємо, що відповісти. Але Слово Боже дає нам підказку. Ісус заплакав. Івана 11:35. Коли помер Лазар, Ісус знав, що за кілька хвилин воскресить його. Але поки Лазар був мертвий, Ісус плакав. Він не відсторонився. Він був поруч в цьому болю. Так само і сьогодні, коли гинуть невинні діти чи відбувається насильство, Бог не стоїть осторонь. Він плаче разом з нами. Бо Бог – це любов. 1 Івана 4:8. Він створив світ досконалим, але через свободу людини світ спотворився гріхом. Ми живемо серед наслідків людської свободи, серед зла, яке чинять люди. Боже мій, Боже мій, чому ти мене залишив? Марка 15:34. Так волав Ісус на хресті. Це були слова болю і запитання, яке інколи звучить у наших серцях. Ісус сам пережив найглибший морок і самотність, щоб бути поруч з нами в наших стражданнях. Ми часто питаємо, де Бог, коли відбуваються жахи війни? Але навіть посеред війни можна побачити Божу дію. Бог проявляється в тих, хто готовий добровільно йти боронити інших, хто готовий жертвувати собою заради інших, навіть не знаючи Бога. Саме любов і готовність віддати життя – це відбиток Божого Духа. Як сказано в Євангелії від Івана 15:13, ніхто більшої любові не має за ту, як хто душу свою поклав би за друзів своїх. Так, зло є, воно страшне, але Бог поруч. Він плаче з тими, хто плаче. Римлян 12:15. І він обіцяє, що це не кінець, колись він воскресить кожного невинного, кожного замученого. І тоді витре Бог кожну сльозу з очей їхніх. Об'явлення 21:4. Негатив навколо себе бачить лише той, хто не вірить. Але віруюча людина бачить, що навіть у найтемнішому Бог присутній. Він плаче, він піднімає, він веде до перемоги, і він помститься. Мир вам!